Маєте їх просто розгасити там. Що почалось просто? Доведеться вболівати за Атлетіко Мадрид чи що? Максимально неочікувана двіжуха, народ. Але ви уявляєте, в якому шоці був Зіна? Та блін, він просто пахар. Хей-йоу! Всім привіт! Вітаю вас на каналі LEXORE. І так, в мене нема світла, але в мене так вирують емоції, мене просто аж розриває від щастя, тому що в мене був надзвичайно крутий вечір. І я не міг не зняти вам цього. Я тут щось, коротше, покрутив, зробив, коротше, щоб було хоча б якесь світло. Так, в нас є дуже цікаві новини, але почну я з того, що подякую вам за вашу підтримку, за те, що ви допомагаєте цьому каналу рости, розвиватись. Тому я безмежно вам вдячний, низький уклін. І єдине, що я можу ще попросити, це щоб ті, хто не підписані на канал і дивляться, підписуйтесь. У нас тут класно, багато чого цікавого, різні рубрики, різної тематики. Тому підписка, лайк, коментарі. Надзвичайно сильно люблю ваші коментарі, дуже люблю з вами комунікувати і чути ваш фідбек. Ну що, давайте не затягувати, починаємо. І так, починаємо з трансферів, і перше це Ілля Забарний. Ілля Забарний дуже класний мав сезон, і Борнмут його, в принципі, винагородив за це. Він запропонував йому новий контракт на покращених умовах. Почались потрошки чутки, що Арсенал хоче купити Забарного. Тут немає чому дивуватись, Забарний реально показував прекрасні результати. Всі шоковані його витримкою, його якістю, його стабільністю. І це, в принципі, готові купити вже, поки він молодий, як мінімум на перспективу. Чому я так говорю? Тому що якщо ми говоримо про Арсенал, там, в принципі, як такої потреби в центральному захиснику немає. Тобто він безпосередньо буде більшість часу проводити на лавці, але потенційно він може вирости в гравця основної команди. Чи це потрібно? Та ні. Але ви уявляєте, в якому шоці був Зіна? Зінченко, якого ще, напевне, до того, як почалось трансферне вікно, відкрилось, його вже, в принципі, ну, хотіли продати, як мінімум були такі чутки, а зараз вони все більше підтверджуються і підтверджуються. І, в принципі, була вже така інформація, що йому вже сказали, що ми на тебе не розраховуємо. Далі по курсу у нас йде Віталій Миколенко з англійського Евертону, яким також цікавляться, що, знову ж таки, не дивно. Евертон дуже така була нестабільна команда в тому плані, що їм то знімали очки, забирали, потім знову знімали. Але Миколенко був надзвичайно важливою фігурою в цій команді. І не то, що був, він є, оскільки він далі продовжує бути членом цієї команди, і він реально дуже важливу роль виконував. Це надзвичайно класний лівий захисник, якого дуже бракувало нашій збірні. Він дуже якісний, він дуже класно відчуває поле, він класно в атакувальних діях може допомогти і прекрасно працює в захисті. Такого лівого захисника хоче собі отримати Наполі. Поки що немає якихось чітких розмов, це знову ж таки на м- рівні чуток відбувається, але та блін, він просто пахар. Я реально декілька разів сказав за Забарного і за Миколенка, що вони сто відсотків підуть на підвищення, і питання лише коли і куди. Миколенко я більше вірю, що може кудись піти, тому що все-таки він вже відіграв якийсь певний час в Евертоні, а Забарному я б, напевно, цього не рекомендував. Один сезон в А П Л і зараз ти десь кудись на банку, це не той варіант. Трошки ще можна пограти, наприклад, наступний сезон, і точно буде якийсь шанс в клубах трохи більшого масштабу. Ну а поки ми говоримо про трансферні чутки, то головна бомба, головний бум просто, який зараз є в новинах, про що говорить Нікола Скіра, про що вже писав Фабріціо Романо, це те, що, незважаючи на те, що говорили, що Довбик вирішив лишитись в Жироні, я буквально в минулому відео говорив, що це футбол. Максимально неочікувана двіжуха, народ. Артем Довбик потенційно, я не здивуюсь навіть, якщо вийде це відео і це вже буде оголошено, може стати гравцем Атлетіко Мадрид. По інформації Фабріціо Романо, він вже, в принципі, обговорив там свої там особисті е, деталі контракту з Атлетіко Мадрид, і зараз Атлетіко з Жироною комунікують на рахунок того, як заплатити цих сорок мільйонів, які хоче отримати за нього Жирона. І так, я не хотів би, щоб він туди йшов. Я хотів би щось, напевне, поприкольніше. Ну, але це чисто моя суб'єктивна думка. Але якщо це буде підвищення після одного сезону в Атлетіко Мадрид, то перепрошую, але давайте вже, ну, Циганкова тоді в той самий Ман Юнайтед, про яке ми знову ж таки говорили в попередньому відео. Доведеться вболівати за Атлетіко Мадрид чи що? Це основні трансферні чутки, які я хотів вам розказати, а тепер ми з вами перейдемо до У П Л. Я думаю, ви чули про історію Дніпра один, що його хочуть забрати з У П Л, оскільки він не має можливостей, щоб приймати участь в наступному сезоні через борги, через ну, купа є проблем, не буду вам це повторювати, гадаю, якщо ви фанат футболу, ви це знаєте. Дніпро один більше не буде приймати участь в наступному сезоні У П Л. Також їм зарахували технічні поразки в Єврокубках, І це, напевно, найбільше б'є по руху в цьому плані. Відкрите питання. Одне вільне місце в У П Л. Кому його зайняти? Була розмова про те, що його має зайняти Минай, який зайняв передостаннє місце в минулому сезоні і був однією з двох команд, які напряму вилітають з У П Л. Це було б максимально тупо, тому що Минай не готовий до наступного сезону. Вони хочуть з львівськими Карпатами нашими ділити стадіон, стадіон Україна. Що я дуже радий був чути, що це буде вирішуватись не за кабінетним варіантом, як всі дуже люблять це от гарне слово зараз говорити, кабінетний варіант, вау-вау-вау-вау. Все буде вирішуватись на спортивному рівні. Буде гра плей-офф. Два півфінали і фінал, де будуть грати Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Минай проти третього, четвертого місця першої ліги, а саме Епіцентр та Лівий берег. Невже в наших футбольних функціонерів трошки включилась клепка? А тепер переходимо до основних новин. Сьогодні ввечері, для вас це вже буде вчора, був матч, якого всі чекали. Як мінімум, щоб певну якусь таку помсту дати, чи навіть не, про, не помсту, правильно сказати, напевне, просто покарати одну команду, яка вважається європейською. І так, хто не знає, команда з Сербії, яка є суперником Динамо Київ в кваліфікації до Ліги Чемпіонів, команда Партизан, не так давно грала на болотах в Рашці з москальськими командами. І, в принципі, Сербія – це підстилка Рашки. Заряд на матч мав бути лише один. Рознести просто вщент їх, щоб вони просто попелом там їх спакувати на совочок, загребти і відправити поштою назад в їхню Сербію, щоб їм отак урок просто зробити. Гниди. Я писав гравцям, я писав безпосередньо Бражку перед матчем за те, що ви маєте їх просто розгасити там. І от починається матч. Починається матч, Динамо, в принципі, заходить як фаворитом, і я можу сказати, що вони виглядали, в принципі, сильніші, вони були небезпечніші, але були й слабкі моменти. Так, саме цього я хочу почати, тому що ми пропустили перші, пропустили з пенальті, яке зробив Караваєв. І, в принципі, з перших хвилин мені не сподобалося, як він грав. Дуже шкода, що не було Тимчика, але вже маємо, що маємо. В результаті нам пенальті на якійсь двадцятій хвилині, я вже точно не пам'ятаю, я не можу зараз перевірити, в мене не працює тут інтернет, але нам забивають перший гол. І вже починається паніка, така внутрішня, трошки страх, напевне, на рахунок того, як ми себе покажемо. Що почалось просто? Через декілька хвилин Шапаренко б'є шикарний удар і зрівнює рахунок. Боже, а яка в нього була реакція класна! Просто показує клоуни, клоуни. Але це був лише початок. Через декілька хвилин знову з льоту Бражко влупив просто білярний удар, який від штанги відлетів дальньої, залетів в ворота, так от на тоненького. Це був офігенно класний, потужний удар. В принципі, хотів би вам ще сказати на рахунок Володимира Бражка. Блін, я просто кайфую від нього, як в збірній, так і я, в принципі, декілька матчів подивився Динамо, і цей матч дивився, тому що, бляха-муха, подивіться на цей кадр, який я зняв, де Бражко просто говорить сербам: ну-ну, ви там говоріть, що ви лохи, та йдіть ви в баню, вообще, ну там, вообще не рухай мене. Він їм просто так морально поза вуха надавав, що то, бляха, я від того найбільший кайф ловив. Бігав повсюди по полю, він надзвичайно важливу роль, на мою думку, відіграв в цьому матчі, тому що його опорна позиція працювала постійно, і він максимально сильно допомагав захисту, який був такий собі. Я буду вам говорити чесно, ми, незважаючи на те, що пішли з рахунком три один на перерву, були побоювання. Караваєв – це була перша ланка, друга – Бущан. Якщо першого замінили, вийшов Малиш, але от Бущан, Бущан – це якась була біда. Було відчутна невпевненість, чи якийсь певний тиск на нього, не знаю. Але конкретно була проблема з Бущаном. Він погано виносив м'яч, дуже ризиковано грав, він вибігав, бляха, до половини своєї половини, практично в центр поля, вибити м'яч. Він вибігав головою відіграти за межі штрафного майданчика, коли йшла атака супротивника, контратака. Це було ризиковано і, слава Богу, все склалося, як склалось. Потім, після рахунку чотири один, де знов забило Динамо, нам знов забивають. В якійсь мірі я не знаю, як це оцінювати, чи це помилка Бущана, чи ні, але нам забивають знов таку якусь саплю, яка просто залітає взагалі по трансляції, як мені здалось, що вона відбилась від руки, м'яч відбився і попав в ворота, тому що гравці вже падали, просто був простріл якийсь в сторону воріт, і там гравець наш і гравець тих кончених партизанів просто приймають м'яч, він десь відскочив, вони просто падають, і він якоюсь частиною тіла просто забив той м'яч, не бажаючи цього, скажімо так, іменно в такому форматі. І тут знову включається, розумієте, історія за те, що не вижимається те, що можна було, тому що якби трохи покращити гру, ту команду можна було б рознести десять, нехай десять один. Якась сапля залетіла, та й дай Боже. І в принципі вже, ну, думка така, що бляха, пацани будуть, напевне, сушити. Я це не люблю, і я дуже дякую Динамо, що вони цього не зробили. На вісімдесят з чимось якійсь там хвилині забивають п'ятий гол, а потім Піхайльонок на дев'яносто плюс два забиває шостий гол і шість два Динамо Київ розносить той партизан. Вони виконали свою роботу надзвичайно класно. Мені було пофіг, які вони будуть грати в футбол в глобальному плані. Є от там претензії, але це через те, що треба покращувати гру, щоб далі проходити, щоб далі грати краще проти сильніших суперників. Але тут головне було завдання рознести максимально. І вони зробили свій максимум, який змогли, вони реально вижили це. І, бляха, шість два, <laughs> народ, це офігенно класно. Я так радів, що це просто біда. Я вітаю наших пацанів з Динамо Київ. Ви надзвичайно сильні молодці. З чого можна посміятись, це те, що Партизан виставив пост про їхні результати, і там залетіло за пару хвилин вже вісімсот коментарів, максимально смішні, можете зайти на їхній інстаграм подивитися. Але ви вже нічого не напишете там в коментарях, тому що коментарі вони заблокували. Що цікаво, насправді, я би зробив на місці Динамо офігенно класний мув. Я б не поїхав вже в Сербію, щоб не їхати на ту курвну землю. Просто сказав: народ, у нас різниця чотири голи. Дайте нам технічну поразку, ми, щоб да не їхали, ми все одно виграємо, пройдемо далі. Я, в принципі, розумію, що такого не буде, це не дуже можливо, та й, в принципі, чом би не поїхати і не рознести їх на їхній території. А на сьогодні це все. Я вам надзвичайно вдячний за перегляд, сподіваюсь, вам дуже сподобалось, як і мені, як мінімум, у мене просто класні емоції від матчу. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, там я розказую все, що відбувається навколо футболу, навколо Формули один, можливо, щось трохи з мого життя, нарізки цих відео і тому подібне, не бити мікрофон. Дякую вам. Гарного дня, вечора чи ночі. А я буду, коли вернусь.